Всім привіт, ви дивитесь Будні Обсмажчика. Сьогодні нова топова Кенія, вісімдесят дев'ять балів.
Просто зашкалює.
Це, це як зазвичай мита Кенія.
Та. Насправді ми привикли, що останнім часом кава з високим балом — це якісь анаеробні ферментації, якісь е, спецпроцеси е, в обробках, а мита кава, ну, це досить рідкість, коли такого високого балу. І ця Кенія до нас потрапила, ну, досить спонтанно. Я їздив е, до постачальника капати фанки е, Сальвадори, фанки Гондураси. Ну, Сальвадор, звісно, я вибрав, але е, там на столі була також мита Кенія. Я так просто думаю, ну, попробую, що там пропонують. Вона так мені сподобалася, що ми її взяли два мішки. Е, місяця два-три вона чекала своєї там черги, поки ми до...
Тому що Кенії багато.
Да, да, да. У нас, у нас просто був асортимент Кенії, і нам не потрібно були там якісь нові Кенії, але просто я не зміг втриматися. Е, і ще цікавий момент, що я, коли вона на столі стояла, я не знав, що це за Кенія, я не знав, скільки там балів, якої вона якості. Просто, ну, знаєш, як то закохався в смак. Mm. От з першої ложки. А потім вже я дізнався, що вона не така й дешева, і вісімдесят дев'ять балів. Ну, думаю, ладно, я вже на неї налаштувався, тому будемо брати. І от.
Ну, це, це вона.
<laughs>
Це чисто, навіть сьогодні другий день після обсмажки, вона дуже чиста. Немає смаку нічого зайвого. Просто дескриптори читаються. Люди випили, просто кажуть абрикос. Мені аромат меду був, акацієвий мед при заварюванні. Тобто чашка комплексна,
Ну, коли ти, коли ти відкрив пачку, ти вдихнув аромат, те, що був в упаковці, і каже Славік, це ягодний мікс, потім така подумав, подумав, це куча ягід.
як то ягідний, ягідний мікс. От. Ягідний мікс. Ну, да, да.
<laughs> Кажу, нам можна було на упаковці написати там дескриптори, просто куча ягід.
Ну, дійсно так є, і вона ще полежить, ще більш розкриється, стане ще більш комплексною, бо зараз трохи після обсмажки ще... Ну, вона крута вже, але вона буде краще. Я думаю, що солодкості більше додасться.
Так, так.
Зараз будемо використовувати температуру дев'яносто вісім градусів, на пачці дев'яносто шість, але це приміщення трохи температура десять градусів.
Так.
Тому компенсували. Буде тридцять грамів, п'ятсот мілілітрів води. Чому так робимо? Тому що для осмотику краще.
Ну, по-перше, для осмотику краще, а по-друге, у нас на, на гарну каву завжди знаходяться охочі <laughs> зі своїми чашечками приходять і нам, і нам налити.
Так. Так. Це таке кава, що прям хочеться пити і пити. Вона соковита, але в ній є солодкість. І солодкість така, підкреслююча просто, що кава смачна. Вона доповнює, вона Не перебирає на себе увагу. Тобто основна це соковиті ягоди якісь. І
До речі, в якомусь там майбутньому така чиста мита кава буде досить дефіцитна. Будуть переважати більше якісь обробки специфічні або ну, не дуже така гарна по якості мита кава. За гарну миту чисту каву прийдеться платити там, ну, досить великі гроші.
Кенія — це двісті тисяч ферм приблизно. Тому там кооперативи розвинуті і все таке. Тобто фермер не може собі дозволити станцію обробки прям захопити. Там з багатьох ферм зазвичай звозять зерно і обробляють, тому що вони маленькі. І дехто от дозволяє собі спешалті каву, щоб прослідковувалася, звідки вона. До речі, час заварювання був три десять. Зараз спробуємо повторити. Кава дуже свіжа, тому в нас активна дегазація.
Прям газує. Вона смажилася рівно дві доби назад.
Я для цього збільшив помел, щоб вона протікала краще трохи. Бо дегазація зупиняє воду, <laughs> не дає їй проходити. Тому я збільшив закладку, щоб компенсувати, та й стабільніше вариться, коли вона тридцять грамів.
А ти вдома вариш на якому об'ємі кави?
Я більше двадцять все-таки. Тобто п'ятнадцять можна, але двадцять краще. Все-таки висота кави.
Це на один прийом кави у тебе?
Так. Ну, двадцять триста двадцять. Виходить двісті вісімдесят, може там.
До речі, ми вчора розпакували останню коробку із нашою упаковкою. І в мене е, починається вже такий трошечки панічний мантраж, <laughs> ми не встигаємо з упаковкою, бо е, зараз вчора позвонили, сказали, що вони затримуються десь на тиждень з одною частиною упаковки.
Мгм. Чи вистачить?
А після того там ще три процеси різних спеціалістів залучених, і в кожному потрібен там свій час, щоб розробити свою частину роботи. Тому побачимо. Побачимо, що буде.
три десять. Чітко, стабільно, все, ну, осмотик, стабільність.
три десять. Це горнятко В'ячеслава Дружиніна, який приїжджає на обсмажку один-два рази в тиждень.
Угу.
А це горнятко людини, яке кожен день на обсмажці, <laughs> і вже просто вже дози конячі.
Ну, аромати ягідні, ягідні такі.
І мед. Мені прям...
Зараз дуже гаряча чашка, важко сказати щось. Але от е, друге заварювання, то я було дуже абрикосове прям.
Той просто компенсував, збільшив помел, температуру, щоб вона чистіша була, швидше трохи заварювалась і трохи ефективніше, тому що
Угу. Ну, ця Кенія, ця Кенія насправді тільки на своєму шляху е, розцвітання.
більше, більше кави.
Тобто сьогодні дві доби пройшло від обсмаження, і е, десь ще через тиждень вона просто буде на, на піку, на піку свого дозрівання після обсмажки.
Ну, ягоди. Якраз перший дескриптор, чорна смородина, близько десь. Ну, це крута кава. Це просто комплекс, який теж можна трохи медитацією займатися. І головне, що звична кава. Тобто Кенія, по-перше, вариться легко. Наварить сама себе. Солодкість карамельна.
Я, ти знаєш, про що думаю? Мені здається, це найчистіша мита кава, яка була у нас в асортименті за ці три роки. Mm. Я не пам'ятаю більш якісної якоїсь митої, саме митої кави.
І головне, що
Не різні там ці фрінси, анаеробні, лактик, там ще якісь там ці Коста-Ріки, теж анаеробіки.
Кенія тримає планку. Це одна з найкращих кав у світі регіонів.
Так, так.
Колись зробимо відео скоро, напевно, про регіони, де яка кава приблизно вирощується, щоб ви могли орієнтуватись, яку каву замовляти під свій смак.
До речі, ще цікавий момент по Кенії. На тому тижні, або може на позатому тижні, ми прокапали урожай цьогорічний Кенії і забронювали вже певні лоти, які приїдуть на початку літа. Буде Кенія Пібері. Я пам'ятаю, у нас була Пібері Хумури, чи, чи, чи якось так.
Так було. Та просто пібері.
Ну, якась Пібері була дуже класна, дуже така ягідна.
Два роки тому.
Так. Але багато хто, коли куштували ту Кенію, досі питають, чи буде у вас колись Пібері. Тому е, сто вісімдесят кілограм, здається, в вакуумних упаковках буде. Ну, там, там крута Пібері. І, до речі, вона не дуже дорога, вона дешевша, ніж ця Кенія. Вона там щось по шістнадцять-сімнадцять там з чим-то доларів за кілограм. Кенія Ndaroini Пі Бі. Пі Бі – це пібері. Зазвичай в кавовій вишні розвиваються дві половинки, два зернятка. Але пібері – це коли розвивається одне зерно, як кісточка. Після того, як ми його обсмажили, ми були здивовані нетиповою солодкістю для Кенії. Але найголовніше тут – це баланс. Для тих, хто завжди мріяв скуштувати Кенію, але не любить кислу каву, цей варіант якраз те, що треба. Ще одною несподіванкою стала наявність нетипового дескриптора. Окрім звичних ожини, чорної смородини та грейпфруту, тут є Цукерка. Там три Кенії вибрали. Два лоти таких в асортимент для поціновувачів якісної Кенії. Один лот, ну, важко сказати, що це дешева комерційна Кенія за чотирнадцять доларів. Ну, насправді це, як наша Кіріньяха зараз, доступна, більш доступна, оптимальна для кав'ярень, прям то, що треба.
Але крута. Для базового фільтру там якраз.
Так, так, так. Ну, от такого рівня, як наша зараз Кіріньяха. Кіріньяха, до речі, майже закінчилася. Наверно, сьогодні посмажимо останні два батчі. Але вже заброньовано триста кілограм Mount Selection, які зараз доступні у постачальника.
О,
Тобто це крута кава. Я її куштував у цей Такава. Ленік Діма варив. Якраз вони тільки обсмажили її.
Мгм.
Я одразу ж набрав постачальника, забронював триста кілограм. Тобто Кіріньяга закінчується і заїжджає Mount Selection. Ну, звісно, трошки дорожче буде, ніж Кіріньяга. Ну, як є.
Ну, Кенія того варта.
Да.
Зараз п'ю, і вона ще кислотність знизилась, збалансувалась, і вона стала прям, ну, крута кава. Те, що, те, що хочеться пити і пити, не набридає. І ти розумієш, за що ти заплатив гроші. <laughs> Тому що смак, смак кави природній. Це круто.
У нас такий цікавий момент був з цією Кенією. Перший клієнт, який придбав в перший же день кілограм цієї Кенії, так вийшло, що він придбав її майже за акційною ціною п'ятдесят відсотків, бо коли Сергій створював сторінку, позицію на сайті, ну він там з якихось шаблонів робив, <laughs> там е, була ціна за двісті п'ятдесят грам і за кілограм.
п'ятсот гривень, щось таке було, да?
І за кілограм він правильно всі ціни указав, але е, варіації кілограмової була указана е, спеціальна ціна по знижці, яка була в пріоритеті на цей.
Угу.
І ну, там майже мінус п'ятдесят відсотків. Mm. <laughs> Тому першому клієнту е, така бонусна, бонусна для, для розпочину знижечка.
Однозначно зараз під сезон, під весну треба щось свіжого, освіжаючого. Ось ця кава, це воно. Я думаю, більш нема що казати про неї.
Нема що казати, просто треба пити.
Це, це, це кава, яка каже сама про себе в чашці, тому що зараз її розгребуть і треба поділитися з людьми. Бо це сік.